Усіх вітаю! У цьому відео ми з вами навчимося створювати інтерактивний плакат на платформі Genially. Для початку у пошуку Google починаємо набирати необхідний нам ресурс. Ось він, і одразу перша вкладочка Genially – платформа для інтерактивного анімованого контенту. Вона нам і потрібна. Натискаємо і потрапляємо на робоче поле. У мене є одразу автоматичний Google-перекладач, тож сторінка перекладена з англомовної на україномовну. Якщо у вас такої функції немає, то за допомогою правої кнопки миші, клацнувши прямо ось тут на робочому полі, ви можете обрати переклад українська. Якщо такого налаштування у вас немає, то зробити це необхідно за допомогою трьох крапочок у правому верхньому кутку налаштування та керування Google Chrome. Обираєте налаштування і змінюєте мови сторінок Google. Оновлюєте браузер, і у вас буде автоматичний перекладач. Отже, розпочинаємо створення інтерактивного контенту. Розпочати зараз. Нам пропонують одразу зареєструватися. Зробити це можна за допомогою вашого Google аккаунту. Приймаємо умови і обираємо свій обліковий запис. Ось наша робоча панель. У мене тут вже одразу кілька вже є робіт, у вас поки що не буде нічого, якщо ви вперше реєструєтеся. А якщо у вас трохи підвисає інтернет, як у мене зараз, то сторінка може не перекластися. Я знову натискаю за допомогою правої кнопки миші «Переклад українською мовою», і ви бачите, все спрацювало. Genially з англійської перекладається як «привітний», тож платформа нам пропонує творити привітно. Що тут є? Є ваші творіння, є кошик видалені роботи, фірмовий комплект, натхнення. Отже, ми натискаємо плюсик для того, щоб розпочати роботу. Що нам пропонує платформа? Можна створювати презентації, інфографіки, гейміфікації, інтерактивні зображення, власне, наш плакат, відео, гід, навчальні матеріали тощо. Нам потрібно зараз інтерактивне зображення. Натискаємо сюди, і тут ви бачите внизу є шаблони і готові приклади, які можна редагувати, обрати якийсь шаблон серед цих і розпочати з ним роботу. А як на мене, то найкращий варіант – це створити власне інтерактивне зображення, тому що це буде до вашого саме уроку, ваша картинка, ваша ідея, тож ми будемо теж створювати своє.
Вже скоро новий навчальний рік розпочинається, тож оберемо з вами шкільну тематику. Зображення, яке ви обираєте, треба просто перетягнути у це віконечко, і це буде основа для вашого інтерактивного плакату. Ви можете змінювати розмір і обираємо. Коли ви завантажили своє зображення і розпочали роботу, програма вам запропонує одразу дві інтерактивні кнопочки. Їх ви можете переміщувати куди завгодно, за вашою ідеєю плакату. І одразу зверну вашу увагу на те, що на лівій панелі є кнопка «Інтерактивні елементи», можна натиснути «Показати більше». І ось вам програма пропонує абсолютно різноманітні кнопки на ваш смак. Ви можете обрати ті, які вам до вподоби, вони різної форми, вони відображають відповідний вміст за вашим бажанням, контент, який ви хочете, щоб діти бачили на кнопках. Ви можете обрати ті, які вам треба. Ну, я, наприклад, кілька оберу там різного кольору, так, і покажу вам, що їх можна, ось ви обрали, ви їх можете в будь-яке місце перетаскувати, а ще ви можете змінювати, натиснувши на ту кнопку, яку вам потрібно, одразу ось колір. Хочете будь-якого кольору, і так можна робити з будь-якою кнопкою. Ви можете збільшити її, зменшити, все за вашим бажанням. От так само, всі ці кнопки активні. Ну, нам багато не треба, ви обираєте стільки, скільки треба для вашого уроку і для вашої ідеї. Я покажу на базі однієї кнопки, як її можна наповнювати інтерактивним контентом. Так, для того, щоб розпочати наповнення, необхідно обрали кнопку, да, і розпочати наповнення необхідним інтерактивним контентом, ви на неї натискаєте, і ви бачите, тут є блокування. Коли заблокована кнопка, ви не можете з нею, бачите, жодних дій виконувати. Ну, нам це не треба, ми її розблоковуємо і можемо з нею працювати. Тут є кнопка «Додати інтерактивність» і є кнопка «Додати анімацію». І можна замінити одну кнопку, <laughs> ось теж є функція, на іншу, таким способом, так само, як забажаєте. Додати інтерактивність. При натисканні на цю функцію у вас відкривається панель. Це може бути просто підказка, тут все прописано при україномовному перекладі, абсолютно все зрозуміло, з усім легко можна розібратися. Тобто просто виводиться підказочка «Інтерактивний вміст вікна», перехід одразу на сторінку, яка вам треба для роботи, або ось такий перехід веб-покликання, або збільшення відповідно до розміру екрану вмісту вашого віконечка, додавання аудіо, І розкрити. Ну, ви бачите, це більш вузькі функції, тобто тут відкриється тільки аудіо, тут відкриється тільки покликання одразу, да, тут швидкий там перехід, знову ж таки, на покликання. Як на мене, найцікавіша функція – це вікно, тому що при додаванні цієї функції ваш учень одразу побачить віконечко, наповнене навчальним матеріалом. Тут ви додаєте і текст, і будь-які інші покликання. Одразу в одному вікні у вас може бути і відео, і покликання на текстову інформацію, і аудіозапис якийсь, і при цьому ще комунікація з дитиною, тому що ви будете додавати від себе, так, якісь цікаві звернення до дитини. Тут є готові шаблони, які ви можете взяти відповідно до вашої ідеї, але мені завжди подобається починати працювати з пустим шаблоном, тому що його я можу зробити так, як мені цікаво, яку я маю мету. Ось ви бачите пусте віконечко, сюди ви вже можете розпочинати додавати що завгодно. Зображення за допомогою функції зображення, пошук зображень – це ті, які пропонує інтернет. І можна завантажувати свої зображення або з Google Диску, або з хмари, або зображення за покликанням з інтернету. Або просто можна ось одразу зробити перетаскування в наше поле і зробити зручний формат вашої картинки. Ну, у нас <laughs> привітання з Днем знань, ось тому я хочу, щоб вона була такого об'єму. Сюди ж я одразу можу додати будь-який текст, такий, який можна вмістити на полотно, або можна просто скопіювати з вашого документу Word будь-який текст, ну, наприклад, напишу прямо в Word з 1 вересня, просто скопіюю, для того, щоб вам показати, що так само це можна зробити, скопіювала і сюди вставила. Тобто можна просто або тестування скопіювати навіть один тест чи якесь завдання, і сюди просто через скопіювати, вставити, додати текст, або обрати ось так за допомогою лівої панелі. Так? Напишемо зі святом. Знову ж таки, працюючи з текстом, ви можете змінити будь-який колір, ви можете змінити будь-який шрифт, зменшити жирність, ну, центрування, все як забажаєте. Тому це дуже зручно. Так, розташовуєте текст так, як вам потрібно, його можна як завгодно повертати. Так. Сюди ж ви можете написати будь-що, що необхідно для вашого уроку, і одразу додати будь-який, до речі, одразу теж покажу, є ресурси, тут є будь-які геометричні фігури, стрілочки, картинки, графіки, діаграми, таблиці, все, що необхідно для роботи, розумні блоки, цілі слайди, інфографіки, все, що завгодно. Окрім того, ви можете сюди додавати одразу будь-яке відео. Просто скопіювали покликання сторінки, яка вам необхідна, і просто сюди вставили. Поки що воно на все віконечко, от, але я спокійно можу зменшити. Це дуже зручно. Розмір цього віконечка і написати дитині «переглянь», наприклад, відео. Так само поміняю колір, нехай буде все в яскравих кольорах. Так, додати будь-які ще відомості, от, будь-які картинки, оформити текст. І якщо просто треба додати покликання на освітній якийсь ресурс, у нас це нехай буде сторінка з привітаннями до свята, то ми відкриваємо вставка, і тут можна додати аудіофайл будь-який, додати свій. Тут можна натиснути, щоб записати аудіозвернення до дитини вашим голосом, або вставити покликання ось сюди на аудіофайл, який вам треба. Так само відео за допомогою цього функціоналу можна додати, або так, як я зробила, просто копіювати і вставити. А інше покликання – це, наприклад, текстова сторінка з інформацією. Так, ось ми бачимо, наше текстове покликання додалося. І ми також його розміщуємо так, як нам треба. Все можете змінювати. Коли ваше віконечко готове, ви його оформили, додали сюди анімований, інтерактивний контент, все, що вам треба, ви просто повертаєтеся на сторіночку. Так само можна зробити з будь-якими іншими кнопками. До кожної кнопочки можна додати ефект, який вам треба. Нам треба поява кнопочок, це вхід автоматичний, вихід – це коли вже зникають всі кнопочки. І можна додати якийсь ефект, фокус, там відскок, збільшення. Мені подобається збільшення.
І ми можемо перевірити тепер, як працює наш інтерактивний плакат. Для того, щоб це побачити, у нас є доступна кнопка попереднього перегляду. Натискаєте сюди, і ви побачите, як працює ось ефект появи вашої кнопочки, так, і при наведенні вона стає більш такого яскравого кольору, активізується. Коли дитина натискає або ви на цю кнопку, ви бачите увесь наш інтерактивний контент. І тексти, і картинка, і активне ось покликання на текстову інформацію, активне покликання на відеозапис. Можна відкривати, збільшувати, зупиняти, працювати з ним так, як вам треба. Ось перехід на покликання. І все ваше оформлення, як ви заплануєте. Можемо закрити, клацнути на вільне поле, і ми повертаємося до редагування. Таким чином, ви можете оформлювати вміст ваших кнопок, як вам треба, на ваш смак. Отже, функціонал платформи genially дуже багатий, але, як ви побачили, дуже легкий у використанні. Для того, щоб поділитися вашою роботою, є ось тут така кнопка «Поділитися». Ви можете зробити ваш плакат публічним, приватний – це тільки в преміумі, багаторазовий – це якщо ви хочете, щоб ваша творчість була видна в широкому просторі для всіх користувачів. Можете назвати ваш плакат так, як треба, описати його за бажанням, так, і він у нас готовий. Ви можете цей плакат редагувати сумісно з кимось із ваших колег, додавши от сюди ще одного користувача. Також оформити ваш плакат ви можете музичним супроводом, додавши фоновий звук. Теж буде дуже цікаво. Так, коли ваш плакат буде готовим, ви копіюєте покликання і надаєте покликання для роботи або учням, або колегам, або просто у форматі уроку демонструєте ваш плакат і працюєте із ним разом із вашими учнями. Для того, щоб зробити його повним на всю сторіночку, ви натискаєте на презентацію. Готово! Щоб побачити всі інтерактивні елементи, нагадаю, що треба натиснути ось сюди. Ми бачимо, що у нас один інтерактивний елемент. Успіхів вам у новому навчальному році! Усе геніальне, просто!